Відтепер наш Херсонський обласний театр доступний кожному. У холі храму Мельпомени встановили спеціальний електропідйомник для людей, які вимушені пересуватись на візках. Такий подарунок до Міжнародного дня інвалідів зробили представники фонду громади Херсона «Захист».
Родился проект, который называли, назвали мы «Люблю театр, але він мені до- недоступний», и решили собрать вместе с громадой Херсона, вместе с украинцами, а, которые бы отозвались, э, решили собрать средства на установку э, электроподъемника для э, людей, э, передвигающихся на колясках.
Ідея проєкту виникла ще у минулому році і могла втілитись у життя набагато раніше, якби не халатне відношення людей, які зголосились допомогти у цій справі. Протягом року проєкт був на межі зриву, та, на щастя, за роботу взявся Дніпропетровський завод, що спеціалізується на подібних електропідйомниках.
Они сделали индивидуальный проект, то есть мы до- раньше думали, что придется вырубывать э, ступени и ставить такую тележку а, подъемник. А, Они изготовили индивидуальный проект, при котором европейский стандарт, он не мешает посетителям, он может опускаться тогда, когда надо.
Першою людиною, яка випробувала новий підйомник, став почесний громадянин Херсона, волонтер Григорій Янченко. Одразу ділиться враженнями.
Дуже добре. Я колись, як ще був з ногами, то я їздив на ескалаторі в метро. Ну, це щось подібне до цього. Цей пристрій задовольняє і мене, я, я надіюсь, і всіх тих людей, які не можуть передвигатися самостійно.
Задоволена новим механізмом і Яна. Жінка любить відвідувати театр, але щоб подивитись виставу та потрапити до театральної зали, їй необхідно було докласти чимало зусиль.
Хорошо, что была э, с женщинами, ходят их мужья на спектакли. Э, Мужья сильные и крепкие. Это два здоровых мужчины, которые берут сбоку за спинку и вот тут снизу за раму, и они на руках поднимают и на руках спускают. Это очень тяжело, потому что вес человека, человек, э, в принципе, недвижим, Э, шестьдесят килограмм веса могут чувствоваться как все восемьдесят, плюс почти до двадцати килограмм вес коляски.
З такою ж проблемою доводилось стикатись і Максиму. Він регулярно відвідує театр з сином. Тепер піднятись театральними сходами стало набагато легше.
Можно подняться самому спокойно и, спу- и, и выйти спокойно. Ну, я очень доволен этим.
Михайло встановлення електропідйомника назвав подією десятиліття, адже такий підіймач єдиний у Херсоні. Чоловік має надію, що такі пристрої у майбутньому будуть встановлені у більшості громадських місць обласного центру.
Театр стал намного дружественнее для людей, С инвалидностью. Э, Не так много театров по Украине имеют такие подъемники вообще как бы доступны. То есть это очень э, большой пример для всей Украины.
Театр регулярно відвідують люди з обмеженими можливостями, запевняє директор закладу Олександр Книга. Тому встановлення електропідйомника вважає новим кроком до вдосконалення обласного театру. Але на цьому зупинятись не збираються. Необхідно ще встановити пандус при в'їзді у театр.
На весну, я вам гарантую, обов'язково з'явиться такий пандус. Ми вже деякі там закупки зробили. Я думаю, я ще знайду спонсорів в місті Херсоні. Так що весною в додачу до цього підйомника обов'язково з'явиться комфортний пандус. Там нам ще треба двері змінити, тому що у нас двері з порогами, це теж є проблема навіть для людей, які ногами ходять, вони перечіпляються. Але все поступово ми змінимо обов'язково.
Дарина Дишкант, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».